Привіт, малята! Вітаю вас! Сьогодні я запрошую вас пограти разом зі мною веселим м'ячиком. Подивіться, який він гарний у мене, жовтого кольору. Швиденько беріть м'ячики, які є у вас вдома, та пограємо разом зі мною веселу гру.
Я з м'ячем умію грати, вмію діток забавляти. Ось так я постучу, потім м'ячик покочу.
Дітки, сподобалася вам гра? Тоді давайте ще з вами пограємо.
Я з м'ячем умію грати, вмію діток забавляти. Ось так я постучу, потім м'ячик покочу.
Ой, як весело ми грали з м'ячиком, дітки. Гадаю, ви ще не один раз пограєте в цю гру. На все добре. До побачення!